Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Потрохи починаю засаджувати свою теплицю і хочу вам розказати, що і як я планую тут посадити цього року. Так, по порядку, подивіться. Розсада у мене стояла в теплиці, помідори були тут, огірочки, баклажани, перець. Потроху все вже повиносила сюди. От. І зараз я вам хочу показати, де і що в мене буде рости. Але давайте спочатку отак по розсаді трошечки огляд зробимо. Подивіться, яка в мене розсада. Так, давайте почнемо з помідорів. Зараз, зараз, акуратно, обережно. О, оце мої помідори, бачите? От, гляньте, які вони. Подивіться, як коріння позатягувало відеречка. Хотіла сказати горшечки, відеречка, бо тут же літрові відра. Бачите, ось. Так, зараз заберу ще звідси оці ящики з помідорами. От, подивіться, яка розсада. Так, зараз ще оцей постараюся акуратно О, тут же цвіт вон закладають, бачите? Вже деякі помідори цвіт закладають. І цвіт, і пасинки. От, гляньте, тут же пасинки йдуть. Так, не страшно. Чому я так довго затягнулася з висадкою? Ви знаєте, боялася холоду. Минулий тиждень нас ще було дуже холодно. Нас навіть були нульова температура і так само були приморозки. І тому я вирішила, краще я трошечки пізніше буду висаджувати, ніж за один день чи за одну ніч оце все втрачу. Так, збираю зараз оці помідори також на двір. О, оце вся моя розсада, бачите? Помідори в мене ростуть і в відеречках великих, ось тих літрових, і так само в отаких лоточках. Подивіться, бачите? Помідорів цього року планую висадити багато різних сортів, у таких різних кольорових, і за кольором різних, і за формою. Подивіться, як я тут посіяла. Бачите, по кілька рослинок кожного сорту. От, отака розсада. Ну, звичайно, було би дуже добре, якби я їх також розпікірувала в окремі стаканчики. Але час, на все треба час, а в мене вільний час – це є дуже велика розкіш. От деякі помідори я розпікірувала в стаканчики, зараз постараюся оце акуратно витягнути, щоб його не поламати. О, оцей, бачите? От, деякі я розпікірувала. От. Одразу хочу вам показати, що там, де помідори розпікіровані в окремі стаканчики, зразу стебло стає товстіше, набагато товстіше. Розсада має місце, куди розростатися. Ну, беремо це все на наступний рік до уваги, побачимо, як вийде, тому що, кажу, бракує на все вільного часу. От. Але нічого, як бачите, розсада у мене гарна. Треба пролити водичкою, бо бачу, земля вже тут підсохла. От. Розсада гарна, розсада здорова, я задоволена. Так, зараз добре все позаливаю водичкою. Хай гарно понапиваються. От, рослинки. Ось так.
От, і отут так само. Цього року ми вперше постелили сюди капельну стрічку, от, тому що попередні роки поливала зі шланга, а перед тим взагалі лійкою поливала. Бачите, от чоловік тут все мені зробив, змонтував. Колись зроблю окреме відео про те, як працює наш полив. Бачите? Так. Ну і тепер, щоб бачити, куди висаджувати рослинки, розсаду, вімкнула водичку в капельній стрічці, водичка прокапала ось так і зробила мені міточки. Бачите, тепер добре видно, де можна висаджувати розсаду. Помідорів я насіяла різних, від низькорослих, найменших, найнижчих, до середньорослих і дуже високорослих, ліани. От. І щоб тепер їх гарно всіх розмістити в теплиці, частина помідорів в мене піде в оці парники, парники короби чорні, бачите, низькорослі помідори. А високорослі і середньорослі помідори у мене ростимуть в теплиці. Обов'язково собі роблю ось такий план, розписую, де і що в мене має рости. Високорослі, середньорослі помідори. От. Так мені тепер набагато зручніше дивитися. Звертаю увагу на характеристики. Бачите, пописала собі 2-метрові, 2-метрові рослини, 1,8, 1,7, 1,5-метрові. От. Оце все порозписувала, порозмальовувала. От. І тепер починаю потроху висаджувати. Наша теплиця має три довгі грядочки, ось так, вздовж, і там в самому кінці також ще є вузька грядочка одна поперек. От, при вході одразу висадила баклажани. Баклажанів цього року багато не висівала, бачу, нам їх стільки не треба, ми їх просто стільки не споживаємо. От, бачите, яка вона? Вона вже дуже-дуже кущиться, вона вже дуже проситься на грядочку. Гляньте. Висівала по дві насінини в один горшечок і так само отак в дві рослинки висаджувати буду на грядочку. Баклажанам це не шкодить, це такі полосаті біло-фіолетові баклажани, дуже гарні на вигляд. От. Минулого року я так посадила, гарно вони росли по дві рослинки. От. І я так само цього року вирішила зробити. Бачите, дві рослинки в горшечку, ось така розсада. І ось тут зразу при вході, вони низькі, рослинки мають висоту приблизно 55-60 сантиметрів. Вирішила їх посадити отак при вході, щоб ось тут вони в мене росли. Так, і одразу біля баклажанів в мене огірочки ростуть. Це огірочки надранні, салатні, отакі гладенькі, без шипів, довгі гладенькі огірочки. От. Це не для консервації, це якраз салатні огірочки. Огірочки гарно потягнуться вверх, бачите, як в мене буде? Баклажани низенькі, огірочки високі. Отут є гарна залізна опора і огірочки будуть тягнутися вверх. Подивіться, яка в мене розсада огірочків, бачите, ось такі гарні, пишні, вже зав'язують плоди, ось вони.
Так, тут одна рослинка, вірніше, тут дві рослинки. Також дві насінини в один горшечок, я їх не розділяю. Вони гарно поміщаються, не страшно. Я так само висаджувала, висівала минулого року, все добре. От. Я потім дві рослинки розділю, бачите, яка тут опора. От, одна рослинка піде вліво, інша буде тягнутися вправо. Протягну шнурочки, і рослинки будуть тягнутися в різні сторони. Заважати одна одній вони не будуть. Так, тут один кущик, і оцю рослинку посажу десь трошечки далі. Всередині теплиці є ось такі опори металеві. От, їх тут багато. Окрім того, тут ще протягнуті шнурки. І саме на середню грядочку я висіваю найвищі помідори. Ті помідори, які мають висоту 2 метри і трошечки більше. От, перші помідорки я вже посадила. Тепер дивіться, як я роблю собі розміточку. От. Капельна стрічка випускає водичку на відстані 30 см одна від одної. Бачите, ось тут добре видно. Ось, отут, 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 от, прокапала водичка. Для помідорів це загусто, тому я висаджую помідори через один. От подивіться, тут посадила, отут пропускаю. Отут я собі зробила мітку. Бачите, ямку, тут пропускаю, ось тут. Так само тут, бачите, посадила помідор, тут пропускаю. Отут роблю собі міточку. Отаку от ямку пропускаю і знов роблю. Там, де водичка прокапала, роблю ямку. От, пропускаю, знов роблю міточку ямку. Ось так. Бачите, яка в мене палка. Палка заточена донизу, як олівець, зверху ручка від лопати, дуже зручно. І ось так до кінця грядочки. Середня грядочка широка, і тут вміщається 3 ряди помідорів. Щоб не було сильного загущення, помідори стараюся висаджувати шахматкою. Отам, отут буде рослина і ось тут посередині. Тобто не рослинка навпроти рослинки, а ось так, отакою шахматкою. Так само тут. Рослинка, рослинка і ця вже посередині. От зараз висаджую оці помідорки. Це чорні помідори, чорноплідні помідори. От. Подивіться. Акуратно розминаю ґрунтосуміш в лоточку і тепер помідорки отак з грудочкою землі забираю на бік. Багато я їх не висівала, кілька рослинок.
Так, ну,
Беру їх зараз в тепличку на грядочку. Рослинки досить такі високі, вони дуже високі, не страшно. Нижній листочок прищипую, забираю. Ось така рослинка. Так, зараз, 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 бо вони мене... О, ось така рослинка, тепер дивіться. Роблю глибоку ямку. Земля тут перекопана, земля м'ягенька. Подивіться, яку глибоку яму я роблю. Ось таку. Отак краще видно. О! І рослинку в яму ставлю якнайглибше. Подивіться, як вона гарно тут вміщається. З грудочкою землі. Виходить, що аж по самі нижні листочки. От, подивіться. Ось так, о. І акуратненько загортаю землею.
Отак. Так, і ще дві рослинки. Ось. Ямка глибока. Одна, друга. Оці всякі бур'яни, що тут є, не страшно, це все органіка. Отак, всередину ямки воно все буде перегнивати. От. І тепер помідорчик. Нижній листочок забираю. Дивіться, як він глибоко сюди стає. Ось так. О, трошечки навіть помагаю йому. І все. І друга рослинка в другу ямку. Ось так, отаким чином. От, знову ж таки, нижній листочок прищипую. І ось так. Спитайтеся, чому я поливаю з лійки, якщо тут є капельний полив. Тому що в лійці я зробила ще розчин фітоспорину. От. Зробила розчин фітоспорину і при посадці кожної рослинки добре її проливаю фітоспорином. Так, ну і тепер на черзі оці рослини. Подивіться, які гарні рослини. От, гарна висока рослина. От. Ну і відповідно їм треба більше місця і більшу ямку. Тому оці середні ямки я загортаю, тут нічого, тут помідорів не буде. Дві рослинки там і дві рослинки з оцього боку. Забираю трошки стрічку на бік. От, яма тут має бути глибша і ширша. Отак, бачите, роблю. Ось я лопати не беру в теплицю. Ну, коли перекопувала, то я перекопала лопатою, але я маю на увазі при посадці помідорів. От. Все роблю отакою палкою. О, гляньте, яка лійка вийшла. Зараз сюди переселю помідор. І зроблю це дуже просто. Трошечки розімняла відеречко горшечок, тепер акуратненько. Подивіться, гляньте, ніде нічого не висипається. От, подивіться, все тримається добре. І сюди, в ямку. От. Загортаю землею. Ось так акуратненько. Зразу дивлюся, що тут з пасинками. Так, один залишу, а оцей прибираю зразу. О. І оцей один залишаю. Так, достатньо.
Ну, звичайно, що такі помідори – це вже справжні красені. От. Могла би і вся розсада така бути. Я вже показала про це, але на все потрібен час. На все потрібен час, нічого. Одні у мене ось такі високі, кущисті, інші ось такі маленькі. Не страшно, всі виростуть. Всі виростуть і всі дадуть урожай. І то буде добре. Так, одразу відмічаю собі, що в мене вже росте. От. Так. Отако потроху, потроху і робота в мене йде. От. І вже, дякувати Богу, середню грядочку я всю засадила. Всі високі помідори в мене вже ростуть. І такі ростуть. Зараз ще гарно пролию фітоспорином, щоб вони були здоровенькі. Фітоспорин – це є гарний біофунгіцид, який чудово захищає рослинки від хвороби, а також є добрим стимулятором росту. Так, все, порядок, переходжу на другу грядку. Ой, ні, поспішила, ще не переходжу, ще ця грядочка. Подивіться, між помідорами в мене є ще одна капля. От сюди капає водичка, бачите? От. Сюди капає водичка, і щоб ці проміжки були зайняті, я сюди посажу ще одну культуру. Ось так, роблю невеличкі ямки. Дивіться, що в мене тут. Виглядає ніби хаос, але це... <laughs> Так, подивіться, що тут. Тут редиска і тут є салатики. Подивіться, і вони ще не дуже великі. Більші рослинки я вже забрала, а менші я зараз пересажу між помідорами. Ну і бур'яни. Бур'яни, само собою, всі буду забирати. Але, кажу, мене ніколи бур'яни не лякали. Тому що коли заберемо основні культури звідси, коли заберемо редиску, заберемо салат, всі бур'яни перекопаю, і це все піде в землю. І це все органіка, це все буде підживляти рослинки, розумієте? От. Я ніколи не добиваюся стерильності на грядках, тому що одне одному допомагає, одне одного підживляє. Так, добре, зараз в мене на часі салатики треба звідси прибрати. Так, акуратненько підважую їх ось так. О, о, подивіться, як все просто. Як тут все просто. І зразу сюди. Отак. Так, добре. От, і зразу сюди. І сюди. Ось так. До речі, салати дуже гарно ростуть. Ось якщо їх розсаджують ось так розсадою. Вирощують отак розсадою, маю на увазі, бачите? О!
Так, салатики переселила і одразу включила водичку, щоб вона їх підлила. От, каплю я маю на увазі, стрічку включила. От. От, гляньте, капелька капає. Зараз понапуває салатики, я її виключу. Більшу частину салатів ми вже забрали з теплиці, тому що зараз якраз вони гарно достигають, їмо. А ото, що лишилося кілька рослин, і щоб вони мені не пішли в перекопування, щоб я їх не перекопала, то я їх позабирала. Гляньте, як зручно. І все. Салатики будуть тут ще кілька днів, довго не рости не будуть. Як тільки гарно закущаються, я одразу їх буду забирати. І якраз будуть гарно розростатися помідори. Так, ну тепер вже точно можна переходити на іншу грядочку. О, тут трохи земля мокра, бо тут стояли ящики з розсадою. Так, не страшно, міточки все одно видно. Зараз роблю ямки і далі висаджую розсаду. Так, розміточки є, ямки зробила. З цього боку я буду висаджувати помідори, які мають висоту приблизно 1,5 метра, 1,70 м. От. Також кілька різних сортів. О, ну і одразу хочу вам показати, чому, що це таке. Ну, я розумію, що ви вже впізнали. Це попіл. Попіл деревний і яєчна шкаралупа. Для чого? Для захисту. Найперше для захисту. Бачите, коли я роблю ямку, ось таку широку, от, я добре обсипаю попелом зі всіх сторін. Це йде захист від шкідників. І так само яєчна шкаралупа. Я її пропекла в духовці, от, вона дуже гарно кришиться. Пропекла в духовці, ну так, щоб і знезаразити, і підсушити її добре. І так само кожну рослинку, особливо коріннячко, я добре просипаю яєчною шкаралупою. Ніякий шкідник до розсади не добереться. А ще це йде органічне добриво, тому що попіл збагачує рослинки калієм природнім, а яєчна шкаралупа збагачує рослинки природним кальцієм. Отак виходить одночасно і захист, і підживка. От бачите, в кожну ямку спочатку столову ложку попелу деревного, ось так, щедро, щоб боки гарно обсипати. О, і так само сюди. О, отак гарно обсипаю. Так, тепер рослинку в ямку і одразу сюди розкришую яєчну шкаралупу. Ось так. Це приблизно також виходить неповна столова ложка. Ось так, зі всіх сторін. От, щоб до коріння ніхто не добрався. Я маю на увазі ніякий шкідник. От, і все.
Не треба боятися, що цього забагато. Шановні мої глядачі, це не хімія, це органіка. Вона захищає, вона не нашкодить. Я ще ні разу не сипала під помідори ні селітри, ні нітрофоски, ані суперфосфату. Лише ось такі речовини. І як бачите, все добре. Все добре, тому що я щороку стараюся показати урожай наш, який у нас є. І помідорів, і перців, і баклажанів. Ось так. І все тут добре. Так само оця розсада підживлялася лише органічними настоями. Яєчна шкаралупа, сік алоє, настій вербових гілочок. Подивіться, яка гарна розсада. Так, можна поливати водичкою. Так, потроху я добралася до самої останньої грядочки в теплиці. От, редиску забрала, кріп зірвала, перекопала все. Подивіться. Під стінкою у мене помідори чері. Це високі помідори, 1,80 м, 2 метри. Я їх посадила густенько, досить таки густо, тому що минулого року вони в мене також росли на ось такій відстані. Бачите, один біля одного. Це їм не заважає. Зайве листя завжди забираю. От, і помідори підуть гарно рости вверх. Так, а ось тут, на передній стороні грядочки, я висаджую пекінську капусту. У мене вже росте пекінська капуста в одній теплиці, і тепер ще в цю теплицю також висаджую розсаду пекінської капусти. Бачите, ось такі гарні рослинки. От, зробила собі знову ж таки ямки, обсипаю гарно попелом. Розминаю стаканчик, щоб легко відійшла грудочка землі. От, бачите, ось так от. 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 І тепер сюди акуратненько, обережно. О, бачите, ось так. Рослинки ще дуже молоденькі. Обсипаю яєчною шкаралупою для захисту, для підживки. Ось так от. І загортаю акуратненько землею. Пекінська капуста росте дуже швидко. От, вона сформує гарні качани. Тоді я її звідси заберу і звільниться місце для того, щоб добре розросталися помідори чері. І ось там в куточку грядочки я посадила ще одні баклажани. Все, моя теплиця засаджена. Подивіться, як я добре справилася, сонечко сідає. Так, гляньте, як почуваються мої рослинки. От. Салатики деякі поопускали вушка, не страшно, не страшно, вони за ніч відійдуть. Все тут буде добре в них. От, бачите?
Так, що залишається зробити? Залишається позбирати всі оці стаканчики, лоточки, горшечки, в яких росла розсада. От. Ще мені треба тут зараз грабельками зібрати все зі стежок, все сміття прибрати. І все. І на сьогодні у мене все. От. Теплицю закриваю зараз. І хай мої рослинки гарно собі гріються і гарно ростуть. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. І хай ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує гарними результатами. Хай все у вас буде добре!